Сезон гострих респіраторних вірусних інфекцій, грипу та ковіду триває в Україні від жовтня до квітня. Щороку у ці місяці зростає кількість хворих на віруси, розповідає Назар Козовий, заступник директорки Коломийського міського центру первинної медико-санітарної допомоги.
В нашому закладі в середньому постійно на лікуванні з цими захворюваннями перебувають 400 людей. На сьогоднішній перший тиждень, який пройшов у нас цього року вже, у нас лікувалося від гострих респіраторних хвороб 344 людини.
Хворіють як діти, так і дорослі, продовжує Назар Козовий. Статистика звернень до сімейних лікарів перегукується із попередніми роками.
Якоїсь критичної ситуації чи критичного росту захворюваності зараз не спостерігається. Але крім того, в кінці року, грудень місяць, ми спостерігали підвищення захворюваності на інші інфекційні захворювання. Зокрема, було збільшення захворювання на вітряну віспу і скарлатину. Наразі ситуація дещо успокоїлася.
Однак зменшилась кількість підтверджених випадків коронавірусу. Лікарі Коломийської первинки зафіксували лише два випадки за перший тиждень нового року. Про підтверджені випадки грипу говорити не можуть, адже фінансування тестів на визначення грипу у бюджеті не передбачено. Такі тести можна придбати в аптеці, як і вакцини проти грипу, продовжує Назар Козовий, адже щеплення – один із найефективніших методів профілактики хвороб та уникнення ускладнень. Вакцинуватись від грипу потрібно щороку, зазвичай у вересні-жовтні, однак можна це зробити й у січні, якщо не встигли раніше.
Але, на жаль, вакцина від грипу теж державною програмою не фінансується. Можна придбати в аптеці. Зараз, до речі, є в наявності в аптеках, можна придбати і провакцинуватися. Якщо людина раніше не вакцинувалася, нічого страшного, вона одноразово вакцинується. Якщо це дітки до 9 років, первинний комплекс вакцинації бажано провести з двох вакцин за один епідсезон. Вакцинація від ковіду зараз продовжується безоплатно, тобто ви можете звернутися до свого сімейного лікаря, сказати, що я хочу провакцинуватися, і ваш лікар вас вже далі там проінформує, що потрібно.
Назар Козовий підсумовує, реальна кількість хворих на ГРВІ у громаді може бути більшою, адже чимало людей самотужки лікують застуду без звернень до лікаря. Водночас він наголошує, навіть дистанційна консультація із сімейним лікарем обов'язкова і нагадує про випадки, коли обов'язково і екстрено потрібно звернутись до медиків.
Якщо людина відмічає, що в неї посилилась, наприклад, задишка, їй тяжко дихати, якщо людина під час кашлю помічає, що в домішках мокроти є кров, якщо людина є ознаки кишкових проявів, до прикладу, діарея, блювання, це вже такі симптоми, які критичні.
Водночас лікар наголошує, якщо захворіли, то залишайтесь вдома, не відвідуйте людні місця, дотримуйтесь правил гігієни та збалансовано харчуйтесь.